Ну що, друзі, мій хлопак вигуляний, а це найголовніше. Він і попісяв, і покакав, і понюхав, і погавкав. Ну, все в нього кайфово. І тепер найголовніше, будемо з ним купатись. Давай мить лапи. <laughs> Молния Маквін. <laughs> Ну що, хлопак покупаний. Давай, витираємо лапки. Тик-тик-тик-тик, молодець, молодець. Як гарно, молодець. Ти мій красень, який гарний. Молодець. Ох і собака, ох і собака, молодець. Ну що, пиздуй. Кушай. Ну і після того, як ми викупались, відпочили, будемо вечеряти. Смачного! І вечеря. Після гарної прогулянки апетит просто шикарний. Смачного!